Є новина, друзі. Поки ми не маємо деталей зустрічі Зеленського та Трампа, кажуть, що вона була хорошою, я хочу поговорити про Порошенка. Порошенка. Дослухайте до кінця. Вже декілька днів з'являється цікава інформація, що Марина Порошенко, дружина Петра Порошенка, подала до суду на розподіл майна. Ну, журналісти почали цікавитися, що вона не хоче розвестися з Порошенком. Адвокат, ну, адекватно, до речі, відповів, сказав, що він не буде нічого коментувати, все, що є в ухвалі суду, тому що журналісти дізналися, що вона подала до суду з ухвали суду по відкриттю провадженню, і що вона хоче з ним розділити майно. І адвокат сказав, все, що є в ухвалі суду, більше я коментувати нічого не буду. Але вчора партія Порошенка, Європейська солідарність, вийшла з коментарем, сказала, так як Зеленський своїм указом заборонив Порошенку будь-які дії, ну, пов'язані з майном, з грошима, з фінансами, навіть податки не може платити Порошенка. Це така тактика захисту, от подати до суду, щоб отримати половину майна, якби вона собі отримала як дружина Порошенка Марина. І таким чином потім, я так розумію, ну, по їхній логіці фінансувався би благодійний фонд, вони б'ють на благодійний фонд, ну і інші видатки би фінансувалися от з цих грошей, які би собі виділила половину Марина Порошенка. Але зазначили, що вони не розводяться і в них в родині все прекрасно. Для чого я це розповідаю? Я вам розкажу. Не, не для того, там, щоб зараз критикувати, атакувати Порошенка, а знаєте, е, от, е, що буває, коли, ну, політики <laughs> лізуть в юридичну площину, тому що адвокат, він сказав абсолютно правильно, цього не треба було коментувати. А зараз є заява партії, політичної партії, яка зазначає, що Порошенко хоче ухилитися від санкцій, передаючи половину майна своїй дружині. І зараз що буде? Або суд на підставі цієї заяви, ну вже є докази того, що вони придумали таку тактику для захисту, для того, щоб ці гроші вивести, і, ну, поза санкціями їх використовувати на благодійність, на інші речі. І це підтверджує партія Порошенка. І тепер або суддя відмовить, або, ну, якщо суддя прийме рішення передати половину майна, то в цих санкціях написано, під санкції підпадають також пов'язані особи. Тобто ці кошти, коли перейдуть до Марини Порошенко, вона теж підпаде під санкції. Я тут не буду визначати законні санкції. Я ж давно казав, що проти українців санкції вводити не можна. А чи там повинні бути санкції проти Порошенка, і він на них заслужив, це абсолютно інше питання. От так от, от так от, розумієте, що значить юридичний нігілізм політичної партії «Європейська солідарність», яка тепер може нашкодити Порошенка і Марині Порошенко. Ну, хіба суддя просто прийме рішення не передавати це майно, тому що Порошенко під санкціями. Напишіть, що ви думаєте про суперпрофесіоналів партії «Європейська солідарність». Ну і лайк, підписка, репост, як завжди.